Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 511 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – виконати множення. Починаємо. Перше. 1 четверта m в квадраті n у дужках 2,4 mn мінус 2,8 m квадрат. Так, у нас проблема. У нас звичайний дріб і десятковий дріб. Або ми перетворюємо звичайний в десятковий, або десятковий у звичайний. Кому як зручніше. Але я розумію, що мені менше перетворювати, коли у нас буде 1 четверта десятковий. Так? Десятковий дріб – це 0,25. Або ми можемо скоротити, так буде трошки легше. Давайте скоротимо. Так, давайте перемножати. Значить, я перемножаю 1 четверту, помножу на 2,4, це 24 десятих, так? 24 десятих. М квадрат помножити на m, це буде m у третьому степені, так? І n помножити на n, це буде n у квадраті. Мінус, знову ж таки, 1 четверта. Ні, мінус, так, мінус, все правильно. Так, і множимо на 28 десятих, так? 28 десятих. Прекрасно. М квадрат помножити на m квадрат, це буде m у четвертому степені, так? І n в кінці. Так, дорівнює. Що тут у нас скоротиться? 4 і 24. Скоротиться на 4. Так, 1 і 6. Далі 4 і 28. Це буде 7, 4, 1 і 28 поділити на 4, це буде 7. Все, можемо перемножати. Так, у нас виходить 6 десятих. Так? Можемо відразу написати 0,6, можемо так написати. M куб n квадрат мінус і 7 десятих, тобто 0,7 m у четвертому степені n. Так, переходимо до другого. Мінус 2,5 АБ куб помножити на 1,5 АБ мінус 5 шостих b квадрат.
Так, дорівнює. Перемножаємо. Відразу 1,5 будемо перетворювати на звичайний дріб. Мінус 2 п'ятих, так, помножити на 15 десятих, так, а помножити на а, це буде а квадрат, b куб на b, це b у четвертому степені. Так, добре. Мінус на мінус далі дає плюс, так, мінус 2 п'ятих помножити на мінус 5 шостих на 5 шостих. Добре. А у нас одне, а b куб помножити на b квадрат, 3 плюс 2 це буде 5, b у п'ятому степені. Скорочуємо. 5 і 15 у нас ділиться на 5, це буде 1, 3. 2 і 10 це буде 1 і 5. Добре. 5 і 5 скоротимо, це буде по одиниці. Так, 2 і 6 ділимо на 2, це буде 1 і 3. Що у нас залишиться? 1 помножити на 3 і 1 помножити на 5, тобто 3 п'ятих. Дорівнює мінус 3 п'ятих а квадрат b у четвертому. Так? І ось тут це у нас 1 на 1 і 1 помножити на 3, 1 третя. Плюс 1 третя АБ у п'ятому степені. Так, це є відповідь. Переходимо на третє. Третє. 1,1 друга х квадрат y мінус 9 десятих xy у четвертому степені помножити на 2 третіх xy куб. Дорівнює. Трошки нижче напишу. Одиничка заважає. Так, поїхали. Відразу перетворюємо. 1,1 друга – це 3 других, так? У нас 3 других буде помножити на 2 третіх, так? На 2 третіх. Добре. Тепер букви змінюємо. Так, х квадрат помножити на х, це буде х куб. Х куб, добре. Y помножити на y куб, це буде y у четвертому степені. Прекрасно. Мінус 9 десятих. 9 десятих помножити на 2 третіх. Спочатку цифри, далі букви х помножити на х, це буде х квадрат. Y у четвертому степені помножити на y у кубі, це 4 плюс 3, це буде 7. Y у сьомому степені. Дорівнює. Скорачуємо. Так, добуток двох обернених дробів – це одиниця, так? 1, 1, 1. Так, добре, тому залишається х куб Y у четвертому степені. Так. 10 і 2. У нас ділиться на 2, тут буде 1. Зачекайте. Так, пробачте, ну повторимо, так? У нас тут залишилось х куб y у четвертому, так? І мінус 9 і 3 скоротити буде на 3, 1, 3. І 10 і 2 ділиться на 2, 5 і 1. Тобто у нас виходить мінус 3 п'ятих. Мінус 3 п'ятих х квадрат y у сьомому степені. Добре, залишилось останнє четверте. Так, 1,5а мінус 4 сьомих b помножити на мінус 1 чотирнадцята а квадрат b у п'ятому степені. Добре, відразу перетворюємо. 1,5 – це 15 десятих, так? 15 десятих. Треба помножити на мінус 1 чотирнадцята. Добре. Букви А помножити на А квадрат, це буде А куб. Так, і Б у п'ятому степені дописуємо. Так, далі нам мінус на мінус буде давати плюс, тобто 4 сьомих треба помножити на 1 чотирнадцяту. Так, і букви у нас А квадрат одне, так, і Б помножити на Б у п'ятому, це буде Б у шостому. Дорівнює, дорівнює, скорочуємо. Так. 15 і 14 не скорочується, 10 і 1, ну тут зрозуміло, але 15 і 10 ми можемо скоротити на 5. Це буде 3 і 2 на 5, 3 других. Добре. Далі 4, 14 на 2, 2 і 7. Отак є. Нічого нікуди не дінешся. Так, це буде мінус. По чисельнику у нас буде 3, 28. Так, А у третьому, Б у п'ятому, плюс у нас буде в чисельнику 2, в знаменнику 49, так, 7 на 7, А у квадраті, Б у шостому степені. Все, це буде розв'язок. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, з вас лайк. До нових зустрічей!